Доброго здоров'ячка, ось ми бачимо синичку. Ось вона, де вона є, газдиня втекла. Зараз ми її. І так, їх тепер вже в день мало є. От зараз от вона є. І, а врану їх на пасці досить так штук двадцять, тридцять. Вибивають бджолу дуже сильно. Тобто сім'ї втрачають дуже багато бджоли. Такого ніколи не було, але останні роки наблюдається е, масова втрата бджоли, десь травень місяць, середина травня, червень. От якраз вони гніздуються, і вони от цілий день вона прилетіла, бджолу хапнула на пасці і полетіла далі. Ось така ситуація. Десь вона знову зараз тільки що була, зараз якщо ми її вловимо. Де вона? Тобто льот є, але льот слабенький. Ось так і ми маємо таку ситуацію на пасці. Втрата бджоли, льотної бджоли в основному. Ще такого не було просто, щоб в нас в це в літі, в теплу погоду синички вибивали льотну бджолу. Ось така ситуація.